Да утки вот здесь все были, они вот сюда приплыли.
Качки отут були, вони сюди припливли.
Так как у нас.
Мертвих качок до вловлювача сміття течія почала приносити півтора тижні тому. Їх побачили чергові на Жихорській дамбі.
Я приехал сразу же на уловитель, увидел, что четыре здоровых особи, три селезня и одна утка были уже как бы изъяты из воды, лежали на уловителе.
Я приїхав на уловлювач і побачив, що чотири здорові особини, три селезні та одна качка були вже вилучені з води, лежали на вловлювачі.
Це Приходько з волонтерами 2 місяці тому встановили на річці вловлювач сміття. Тепер слідкують за ним. Каже, за півтора тижні нарахували 14 мертвих птиць, тож відправили їх на дослідження до Інституту мікробіології.
По результатам вскрытия подтвердилось, что их органы, значит, пищевод, желудок, печень, они были повреждены.
За результатами розтину підтвердилося, що їхні органи, стравохід, шлунок, печінка, вони були ушкоджені.
Везде ярко выраженные язвы.
Всюди яскраво виражені виразки, а все це свідчить про отруєння токсинами.
Все это свидетельствует от отравления токсинами.
Будинок Ігоря Ісікова навпроти річки Уди.
Долбоет, сливается.
Каже, мертву птицю не бачив.
Короче, ну, рыбы здесь уже сколько выдохло, это ужас. И щуки, сомы, и карпы.
Риби тут вже стільки видохло, що це жах. І щуки, і соми, і карпи, коротше кажучи, видно, спустили десь там у верхів'ях.
Короче говоря, ну, видно, спустили где-то там в верховьях.
Купаємося. Буває, купаємося і рибу ловимо там, і все. З дитинства привикли і.
Ековолонтери взяли проби води з річки. Їх відправили на дослідження до лабораторії у Слов'янську. Ось результати. Майже всі показники перевищують норму. Вміст амонію у воді у 12 разів вищий.
Это показатель, который есть индикатором, говорит о том, что сточные воды, которые они попадают в реку неочищенные.
Це показник, який є індикатором і говорить про те, що стічні води потрапляють до річки неочищеними.
Даже если смерть не наступила из-за результата, так сказать, неочищенных вод, а возможно, кто-то еще дополнительно что-то сбрасывает в реку, то, ну, все равно это не в норме, и это нужно решать.
Навіть якщо смерть качок настала і не через неочищені води, а можливо ще хтось додатково скидає щось у річку, то все одно це не в нормі, і це потрібно вирішувати.
Ці дослідження Приходько опублікував у соцмережі. Про нього дізналися і на Диканівських очисних спорудах. Директор комплексу Юрій Шаталов каже, очисні працюють справно.
Отстойников выведена под подготовительные работы для реконструкции. Они проходят ряд этапов очистки.
Води проходять ряд етапів очистки.
Первый этап механической очистки.
Перший етап механічної очистки.
Там происходит задержание крупного плавающего мусора.
Там відбувається затримка крупного плаваючого сміття. Далі проходять пісколовки, де осідає пісок.
Дальше проходят песколовки, где оседает песок.
І ось тут відбувається відстоювання води.
И вот здесь происходит отстаивание воды.
І далі висвітлена вода потрапляє вже на біологічну очистку.
И дальше осветленная вода, так называемая, попадает уже на биологическую очистку.
Результати досліджень, опублікованих Приходько, комунальники не коментують.
Мы не знаем, где отбирались пробы, каким образом и что там вообще.
Ми не знаємо, де відбиралися проби, яким чином і що там взагалі.
Для отбора проб существует специальная методика, есть специальные места, утвержденные для отбора проб.
Для забору проб існує спеціальна методика, спеціальні місця, затверджені для відбору проб на скиді, вище річкою скиду, нижче скиду.
На сбросе, выше речки, сброса, ниже сброса.
Тож нині представники водоканалу йдуть брати власні проби води у річці.
Перевірятимуть воду у цій лабораторії очисних. Стічні води беруть на аналіз щоденно. З річки двічі на місяць, говорить хімік Лілія Поваляєва.
Основные показатели — это у нас идет азотная группа, прежде всего азотамонины, нитриты, нитраты, фосфаты,
Основні показники – це азотна група, азотамоніти, нітрити, нітрати, фосфати, хімічне споживання кисню. Саме з річки проби востаннє ми брали 6 січня.
ХПК, химическое потребление кислорода.
Претензій до результатів не було.
Именно речку брали мы 6 января, отбирали именно речку, пробу речки. В принципе, претензий к результатам нету.
Висновки хіміків мають бути готові за кілька днів. Приходько ж із волонтерами також взяли нові проби. Їх відправили до незалежної лабораторії. Результати передадуть до екоінспекції. Марина Сметана, Антон Калита та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.